Леді та джентльмени, я вас вітаю на новому відео. Сьогодні ми з вами подивимось на викрадення Pfister Comet S два Cabrio, саме викрадення у Дагганов. У самому початку Джамал нам розповідає про неймовірну машину, котра бере участь у битві на арені, і те, що Юсуфу треба це авто. Потім розповідає про те, що він, як і Юсуф, великий фанат цих битв на арені, і те, що у Дагганов там своя віп-ложа і треба провести розвідку. Люська вибігає з цеху, хутко біжить до свого авто, сідає в нього і мчить до арени. Знаходить свою першу ціль, це виявляється камера, фотографує її і відправляє фотографію Джамалу. Ціль друга. Входимо до Мейзбанк арени і можемо здалеку сфотографувати вхід до віп-кімнати. Після чого виходимо і повертаємось до нашого цеху. Ось і все, розвідка виконана. Перше завдання. Треба знищити постачальники перешкод, які заважатимуть знайти нам головну ціль на карті. У нас є три мітки, які треба знищити. Починаємо з самої дальньої. Приїхавши до першої мітки, вриваємось туди з ноги, виходимо з авто і, як робиться у G T A, розхріначуємо там усе і тікаємо, що саме Люська і зробила, після чого сіла назад у авто і поїхала звідти. Неподалік звідти була друга мітка. Люська недовго думала, приїхала на гору, дістала снайперську гвинтівку, просто розхріначила той генератор перешкод, сіла у авто і поїхала до останньої точки, котра виявилась на даху. Вона помітила кран, на який благополучно залізла, знищила ту тарілку і сіла в авто і поїхала до складу Меріуезер. Приїхавши туди, розгромила все якомога швидше, побігла, знищила консоль, що запирала двері, і вкрала свій модуль для взламу. Побігла до свого авто і поїхала до цеху, ось і все. Перше завдання виконано. Завдання номер два. Викрадення віп-перепустки. Їдемо до Мейзбанк арени, заходимо до середини зі сторони, де зараз закинута майстерня. Спочатку Люська хотіла усе пройти по стелсу, але з самого початку щось пішло не так. Люська не дуже розумна, тому не побачила камеру над головою і потрапила у її поле зору. Після чого увімкнулось світло і прибігла охорона. Тим часом вона пішла шукати, де кабінет Пітера. Знайшовши його, виявилось, що його замкнуто і треба шукати ключ. Підійшовши до першого кабінету, взламуємо код пароль, заходимо і шукаємо карту доступу. Розуміємо, що тут нічого немає. Йдемо до другого кабінету і так само зламуємо код, Уже у цьому кабінеті знаходимо ключ-карту, беремо її і йдемо відчиняти двері кабінета Пітера. Зайшовши до нього, починаємо шукати віп-перепустку, дивлячись, дивлячись по усіх столах. Знаходимо її на останньому столі. І вуаля, віп-перепустка у нас. Хутко виходимо з майстерні, сідаємо до авто і мчимо до нашого цеху. І все, друге завдання виконано. Третє завдання не обов'язкове, але я все одно його виконав. Завдання полягає у тому, що треба вивести з ладу броню. Отож Люська побігла до свого авто, сіла до нього і поїхала на точку, що скинув Джамал. Приїхавши, вийшла з авто, вбила двох поганців, що стояли біля входу, спокійно увійшла до середини, взяла гранатомет та прицільним влучанням знищила броню. Знайшовши його, вона відкрила, прочитала його і дізналася, що десь їздять ще декілька авто з тою самою бронею. Отже, знаходимо першу автівку, вбиваємо водія, дістаємо липку бомбу, жбурляємо її в автівку, і друга з чотирьох цілей знешкоджена. Їдемо на третю ціль. Приїхавши, не виходячи з авто, ми вбиваємо охоронців, що, як не дивно, охороняють броню. Також виходимо з авто, робимо усе те саме, і ось у нас залишилась остання ціль. Ми також їдемо до неї, але у Люськи виявилась проблема, через яку вона ледь не загинула. Це гелікоптер поганців, що був поруч з останньою ціллю. І дуже пощастило, що Люся швидка. Вона встигла кинути бомбу, підірвати автівку і не померти. І все, на цьому необов'язкове завдання було виконано. В нас залишається два завдання. На одне з них ми якраз і приїхали. У цьому завданні нам треба викрасти вантажівку ел ес Panic. Отже, слухаємо план Джамала і входимо усередину. Як ми знаємо, стелс та джі ті ей не дуже дружать. Через це беремо пістолет до рук і ліквідуємо усіх охоронців. Підходимо до вантажівки, і вона опиняється зачиненою. Йдемо шукати ключі у щось типу кабінету. Знайшовши їх, біжимо до вантажівки і тікаємо на ній, але у нас з'явились деякі труднощі у вигляді копів і потреби від них позбутися. Тому Люся придумала поїхати на гору і скинути там розшук. Зробивши це, вона повезла вантажівку у назначене місце біля арени. І все, залишається останнє підготовче завдання. А ось і останнє підготовче завдання, в якому нам треба знайти костюм від той самої компанії, що і вантажівка, яку ми викрали. Приїхавши на місце, нам телефонує Джамал і каже, що форма десь у магазині одягу. Ми їдемо до нього, заходимо, шукаємо наш одяг і просто забираємо його.
Виходячи з магазину, N P C, який бачив це все, викликав на нас копів. Але це не дуже лякало Люсю, бо вона знала, як від них відірватися, і після цього лише залишалось привести форму до нашого цеху. І все, усі підготовчі завдання виконано. Ось і все. Зібравши усі компоненти, ми можемо запускати пограбування у Дегана. Люська виходить у модному рожевому костюмі, сідає у свій Розволюшн, їде на місце, де стоїть та сама вантажівка, яку ми викрали, і можемо їхати до арени. Приїхавши, паркуємось як мудаки посередині парковки, хоча воно й не дивно, ігровий персонаж то дівчина. Вольяжно та не поспішаючи, ми йдемо до арени, де гра нам сама не дозволяє бігти, йдемо до входу у віп-кімнату. Пафосно дістаємо перепустку, тичемо її у лице охоронцю і спокійно, так само не поспішаючи, спускаємось до ліфта, де знаходяться дагани. Боже, мені більше подобається говорити дегани, але не суть. Спустившись або піднявшись на ліфті, ми виходимо з нього і починається саме цікаве. Ми просто в тупу беремо автомат і починаємо абсолютно усіх розстрілювати. У нас навіть ніхто на вході не перевірив, чи є у нас зброя, чи немає. Абсолютно все одно, але добре, повернемось до пограбування. Ліквідувавши усіх, ми йдемо до телескопу. Щоб знайти нашу комету, шукаємо і все-таки знаходимо. Знайшовши, нам треба сісти на диван, узяти планшет та керувати дроном, який стріляє зарядами Еммі. Зробивши це, виробивши водія, ми кладемо планшет, як порядочні люди, і біжимо на арену, щоб вкрасти автівку. При виході на арену теж перебиваємо поганців. Сідаючи в авто, ми взламуємо її і тікаємо, куди очі бачать. Але виявляється, що дегани хотіли підірвати цю автівку прямо на арені, і ми зараз їдемо на вибухівці, і в нас дуже мало часу. Добре, що у Джамала є друг, який може деактивувати цю вибухівку. Тож ми приїздимо до Хао, який деактивує вибухівку, і все, ми спокійно можемо вести цей прекрасний автомобіль до нашого цеху. І після цього все, ми виконали пограбування. Але є дуже прикра новина, те, що цю автівку не можна забрати собі у колекцію, так як Youngstar дуже жадібні. Усім дякую, хто дивився. Зустрінемось у наступному відео. Всім па-па!